Я б хотів зараз звернутися до керівництва своєї країни. Як ви думаєте, нам приємно дивитись, як вони там сидять у Верховній Раді із такими задоволеними виразами обличчя, а ми в той час сидимо в окопах? Це плювок не лише Збройним силам України, а й всьому українському народу. Бо як люди, які чекали прихід ворога, а всі ОПЗЖисти цього чекали, можуть бути в нашій країні депутатами, мерами, чиновниками, сільськими головами? Мало того, Бойко, який є керівником цієї п'ятої проросійської колони Кремля, є ще і героєм України. Герої України – це ті, хто віддали життя за Україну, це ті, хто боронить Україну від ворога, але точно не ті, які чекали 3 дні, після яких Україна мала пасти, а вони мали прийти в Україні до влади, як це було за часів Януковича. Шановний пане президенте, ми дуже просимо вас поставити уже нарешті крапку із цією п'ятою колоною. Тому що ОПЗЖ – це точно такий ворог, як і Росія. Просто в нас в тилу.
Потому что сегодня по факту Украины не существует. По факту нет такого государства. Никакой Украины в будущем быть не может.
Все, що лише потрібно, так це позбавити їх депутатських мандатів на всіх рівнях. Позбавити їх всіх посад в органах місцевого самоврядування та в органах державної